Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на ютуб-платформі двадцять четвертого каналу. Мене звати Юра Гаврищак і зараз проговоримо останні актуальні новини станом на вечір середи шістнадцятого квітня. Але перед тим, як розпочнеться наша розмова, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, бо так працюють алгоритми цієї платформи і, власне, вони допомагатимуть просувати україномовний контент. І паралельно витіснятимуть із цієї платформи ютубівської російські наративи. А їх тут до хіба. Отже, до основного. Віткофф та Рубіо летять до Парижа на переговори із Макроном. Вашингтон при цьому не укладатиме жодних угод із Москвою, поки не буде досягнуто перемир'я. Три країни допомогли Зеленському із листом Трампу, стверджують інсайди Політико. А в Курській області ігнорування Путіна призвело до того, що було знищено п'ять відсотків власного населення. Розпочнемо із тези, що начебто русські своїх не бросають. Така ідіома, яка стала абсолютно неактуальною протягом повномасштабного вторгнення, і це стало зрозуміло не лише українцям, але й усьому думаючому цивілізованому світу. І точно своїх бросають, і точно здаються, як бачимо. А от яскравим прикладом, що своїх людей вони кидають, і розслідування ресурсу агентства, яке вийшло сьогодні, якому, власне, вдалося ідентифікувати щонайменше двадцять загиблих цивільних осіб у зоні бойових дій в Курській області. І тепер загальна цифра сягає сімдесят осіб, а це, власне, п'ять відсотків від тієї кількості населення, яке із серпня дві тисячі двадцять четвертого року залишилося на території так званої Курської губернії, що потрапила під контроль Збройних сил України. Загальна цифра тисяча триста сімдесят сім, і от сімдесят із них загинули, а це, власне, п'ять відсотків. Ем, проста математика. І ні, відверто жодного натяку немає на те, що е, можна хоча б якось задуматися, що звинувачувати українських військовослужбовців у ліквідації цього мирного населення. І самі е, розслідувачі агентства наголошують на цьому і покладають відповідальність, власне, на російську е, владу. Бо при наступі Збройних сил України е, та сама влада просто провалила евакуацію власного населення, а коли люди опинилися вже у пастці, Кремль, з'ясувалося, відмовився домовлятися із Києвом про організацію будь-яких гуманітарних коридорів. При цьому агентство наводить у приклад родичів жителів Курської області, які, власне, опинилися у зоні бойових дій, і, власне, із вересня дві тисячі двадцять четвертого року вони активно записували звернення, ем, друкували листи і їх відправляли до президентів Росії, президента України Володимира Зеленського, до представників Об'єднаних Арабських Еміратів. Навіть намагалися достукатися до м, Раджепа Таїпа Ердогана в Туреччині, а також писали генсеку ООН Гутеррешу і Папі Римському з проханням просто відкрити гуманітарний коридор для цивільного населення. Проте влада Росії так і не зробила жодних публічних кроків, щоб організувати той самий гуманітарний коридор. Тобто, як ми бачимо, Путіну, Кремлю і тим, хто знаходиться у кабінетах російських, тобто чинушам, а також військовому керівництву так званому, Просто плювати на людей, не в залежності від громадянства. Все одно кого знищувати – ворогів, друзів, своїх, чужих, взагалі не розрізняють і не має значення. Повертаючись до Курської області і що там відбувається. Е, якщо заглянути на дані OSINT проекту Deep State, то станом на зараз, е, до середини цього тижня, під контролем Збройних сил України залишилося всього лише три невеликі ділянки загальною площею близько сорока, перепрошую, квадратних кілометрів. Але от для Владимира Путіна цей клаптик Курської земельки точно не цікавий і точно менш цікавий, ніж п'ять українських тимчасово окупованих територій, визнання яких російськими з боку Києва Кремль, нагадаю, ставить як умову щодо ймовірно потенційного перемир'я. І про це напередодні розповів спецпредставник Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф в інтерв'ю телеканалу Fox News. І нагадаю, що, спілкуючись із журналістами, він згадав третю зустріч із Путіном, яка відбулася у Петербурзі минулого тижня, і стверджував, що кремлівський диктатор звернувся до нього із проханням забезпечити постійний мир. І ця зустріч тривала практично п'ять годин. І що входить у цей постійний мир, як озвучив Віткофф у своєму інтерв'ю, це питання п'яти українських територій. Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька області і тимчасово окупований Крим, який зайняла Росія ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Зрозуміло, що не розповідав про деталі Віткофф, але нескладно здогадатися, які п'ять окупованих територій мав на увазі спецпредставник Трампа. Окрім цього, Віткофф заікнувся про позаблоковий статус України та п'яту статтю НАТО. Начебто це є умовами, ультиматумами Кремля, після чого вони готові сісти за стіл переговорів. Нагадаю, що ці самі тези паралельно напередодні озвучував і директор служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, так званої Сергій Наришкін, після зустрічі з Лукашенком. І він, окрім визнання цих самих окупованих територій російськими від Києва, також озвучив тезу про не позаблоковий статус України, а про без'ядерний статус, тобто, що в нас на балансі не знаходилася ядерна зброя. Окрім цього, спілкуванні з журналістами Наришкін заявив, що Росія відчуває бажання США зрозуміти першопричини української кризи. Отакі от заяви від Наришкіна. Тепер це називають не е, спеціальною воєнною операцією, а кризою ем, або конфліктом, як це ем, також нарікає адміністрація теперішня президента Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що після от цих самих заяв Віткоффа про визнання тимчасово окупованих територій російськими вийшов інфополе президент України Володимир Зеленський і сказав, що, власне, це червоні лінії визнавати окуповані території, що вони можуть бути під прапором Р Ф, триколірної ганчірки. І також президент України Володимир Зеленський сказав, що Віткофф обговорює питання поза власною компетенцією.
Повертаючись до, власне, цього інтерв'ю Fox News, також спецпредставник Трампа розповідав, що бачить можливості зміцнити відносини між Росією та Сполученими Штатами за допомогою деяких дуже привабливих комерційних можливостей, які дадуть реальну стабільність в регіоні. Така думка Віткоффа, але сьогодні з'явилося заперечення від Держдепу американського, що Вашингтон не укладатиме жодних двосторонніх угод із Росією та не послаблюватиме санкцій, поки в Україні не буде досягнуте припинення вогню. І про це заявила речниця Держдепу Темі Брюс на брифінгу. Зацитую її заяву. Жодних переговорів чи домовленостей не буде, поки ця бійня триває. Також вона зазначила, що після ракетного удару по Сумах у вербну неділю виникають сумніви, хто насправді прагне миру та хоче припинити вогонь. Також речниця Держдепу назвала війну в Україні м'ясорубкою, наголосивши, що ситуація залишається без змін, але Сполучені Штати Америки продовжують працювати над встановленням перемир'я. Про те, що в найближчій перспективі економічної відлиги між Вашингтоном та Москвою навіть і не пахне, не стоїть це питання у повітрі, схоже, здогадуються і самі росіяни. І такі висновки можна зробити із сьогоднішньої інсайдерської статті від Bloomberg, яка розповідає про те, що Москва звернулася до Сполучених Штатів Америки із проханням дозволити закупівлю літаків «Боїнг» і, увага, за рахунок власних заморожених активів. І такий дозвіл Кремль сподівається отримати, наголошую на цій інформації, вже після припинення вогню в Україні, а точніше після встановлення мирної угоди. І щодо деталей, розповідає Bloomberg, що Росія неофіційно попросила Вашингтон дозволити відновити закупівлю літаків «Боїнг». А нагадаю, що відверто на території Російської Федерації є проблеми із авіасполученнями та перельотами, бо після повномасштабного вторгнення та введення санкцій просто нічим не ремонтувати нові літаки. Просто розбирають старі, витягують з них запчастини і тоді вмонтовують в ці самі «Боїнги». Повертаючись до статті Bloomberg, джерело, яке знайоме з ситуацією, повідомило і пояснило, що Кремль хоче використати частину заморожених державних резервів, а це мільярди доларів, що зберігаються за кордоном, щоб купувати, власне, ці літаки в американців. Станом на сьогодні, нагадаю, Вашингтон заморозив близько п'яти мільярдів доларів активів Р Ф, а загальна сума заблокованих резервів Центрального банку Росії країнами Заходу сягає двохсот вісімдесяти мільярдів. І понад дві третини з них знаходяться у Європейському Союзі. Цікава ситуація складається, що ці гроші, заморожені російські, практично триста мільярдів доларів, мали би відправитися на відбудову України і на відновлення наших земель внаслідок російських авіаударів та прильотів ракет. Але тепер от росіяни все перевертають з них на голову і хочуть за свої заморожені гроші, які мали б е, працювати як репарації українському народу, закуповувати боїнги в американців.
Ну, така собі досить дивна ситуація. Але, що приємно, представники адміністрації Трампа твердо дають зрозуміти, що будь-яке обговорення економічних послаблень можливо лише після досягнення перемир'я. І, власне, у цій статті Bloomberg наводиться в приклад слова речника Ради національної безпеки Брайана Х'юза. Зацитую його. США не розглядатимуть жодних економічних кроків, поки не буде припинення вогню. І, власне, стверджує Bloomberg, що Кремль не висуває це як вимогою в умові укладення потенційного миру. Але при цьому Москва визнає, що без припинення вогню доступ до цих заморожених коштів, в принципі, неможливий. Отака от позиція на даний момент Кремля. Власне, як бачимо із цих двох заяв від Держдепу американського і Ради національної безпеки, Вашингтон, принаймні в економічному плані, не збирається йти на зближення із Росією, поки не буде припинений вогонь. На зближення адміністрація Трампа не збирається йти із Брюсселем, своїми європейськими союзниками, але з деким збираються розмовляти. І про це пише видання «Політіко», посилаючись на власні інсайди. З'явилася інформація, що держсекретар США Марко Рубіо та спецпосланець Трампа на Близькому Сході Віткофф найближчим часом цього тижня відвідують Париж, де, власне, обговорять із французами можливість припинення війни в Україні. І, як повідомляє анонімне джерело, Рубіо зустрінеться із міністром закордонних справ Франції Жаном Ноелем Баро, а Віткофф із самим французьким президентом Еммануелем Макроном. Ну, відверто, якась дивна ситуація, чому людина, яка грає в гольф із Трампом, колишній його бізнес-партнер, спілкуватиметься із самим президентом Франції, а це звичайний радник Віткофф, а головний дипломат Сполучених Штатів Америки, який має офіційну посаду лише зі своїм візаві. Ну, але судячи з того, що Віткофф вже тричі спілкувався з Владимиром Путіним, був присутній в Ріяді на перемовинах між Москвою та Вашингтоном, цій людині відводиться величезна роль у перемовинах і у міжнародній політиці теперішньої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки. Повертаючись до інсайдів Політико, іншими важливими темами переговорів у Франції стануть Іран та тарифи на імпорт у Сполучені Штати Америки. При цьому видання наголошує, що Макрон на даний момент очолює європейську ініціативу щодо забезпечення гарантій України після припинення бойових дій. І також нагадують, що планує Макрон разом із британцями розгорнути власні війська для контролю за дотриманням умов мирної угоди. І раніше, нагадаю, були чутки у пресі європейській, що саме президент Франції буде висунутий від Європейського Союзу в якості головного переговорника на потенційних мирних спілкуваннях, і що там за столом сидітиме навіть кремлівський диктатор Владимир Путін.
І цікаво, ця парочка, цей кейс Рубіо Віткофф, що вони вдвох відправляються на перемовини із французами. Бо нагадаю, що минулого тижня ще вийшли інсайди від інформагентства Reuters, що планував дехто із представників республіканської партії, вимагав просто відсторонити Віткоффа від будь- від участі у будь-яких перемовинах через його проросійські наративи і через те, що він запросив Кирила Дмитрієва до себе додому, чого не радили американські розвідувальні служби і стверджували, що просто Дмитрієв може зібрати інформацію. Після цього цю зустріч, нагадаю, перенесли до Білого дому. Повертаючись до інсайдів Reuters, після скандального інтерв'ю спецпосланця Трампа Такеру Карлсону, великий донор республіканської партії Ерік Левін заявив, що Віткофф просто повинен піти. Зацитую це повідомлення, яке посилається на анонімні джерела. Деякі республіканці на Капітолійському пагорбі були настільки стурбовані проросійською позицією Віткоффа, що після цього зателефонували раднику з нацбезпеки Майклу Волцу і держсекретарю Марко Рубіо із проханням просто відсторонити цього персонажа від участі у будь-яких перемовинах. І нагадаю, що після цього держсекретар США Марко Рубіо запостив у себе на сторінці X слова підтримки Віткоффа, що, перепостивши одне із повідомлень, що, власне, оця людина дуже багато зробила для того, щоб був припинений вогонь і Росія припинила своє повномасштабне вторгнення на територію України. Не зрозумів цього посилу від Рубіо, але схоже, що працюють в одній команді і захищають один одного від нападок з боку преси. І візит цієї парочки Рубіо Віткофф до Парижа може не бути свідченням того, що теплішають відносини між Вашингтоном та Брюсселем. І можна зробити такі висновки із інсайдерської статті The Economist, де розповідається, що деякі помічники Трампа висловили невдоволення зусиллями Європи щодо зміцнення України. І при цьому видання в цьому матеріалі перелічує низку кроків адміністрації Трампа, які підтверджують, що Вашингтон відійшов від підтримки України. Перше – це виведення військових із ключової бази у польському Жешові. Друге – це зменшення присутності в контактній групі, так званому «Рамштайн», представників Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що на останній зустрічі був фізично відсутній Піт Гегсет, а це міністр оборони Сполучених Штатів Америки. І спілкувався, із тепер вже не знаю, чи їх союзниками називати, але спілкувався із європейцями е, телефоном. І третій аргумент е, на користь того, що Вашингтон відвертається від Києва, тобто теперішня адміністрація, це обкладення України базовими десятивідсотковими тарифами. У той час, як проти Росії нічого подібного запроваджено, нагадаю, не було. І нагадаю, що коли про це дізнався соціум, дізналося суспільство, то вийшов із поясненнями міністр фінансів Бессент і стверджував, що просто немає сенсу вводити тарифи проти росіян, бо вони і так знаходяться під санкціями. Повертаючися до власне, цієї інсайдерської статті The Economist, ще однією ознакою того, що невдоволені деякі помічники Трампа те, як працює із Україною Європа, є те, що представник Пентагону нещодавно поставив запитання одному із союзників про те, чому він продовжує постачати зброю в Україну. При цьому немає точних деталей, кому це запитання було адресовано з боку представника Пентагону, і, звісно, не розкриваються деталі, хто саме поставив це запитання і висловлює ці претензії до якої із країн. Окрім цього, інформація, що дипломати в Вашингтоні також стверджують, що деякі, от, власне, помічники Трампа в приватних розмовах кажуть, що вони, цитую, ситі по горло зусиллями Європи зі зміцнення України. Зацитую одне із повідомлень. Як завжди у випадку з такою хаотичною адміністрацією, зрозуміло, що йдеться про адміністрацію Трампа, важко вирізнити справжній сигнал від шуму, підсумовує видання. І також стверджується, що проробляється Еммануелем Макроном та британцями Стармером нова схема співпраці у трикутнику Брюссель, Вашингтон, Київ. І згідно з цією новою схемою, майбутнє стримування Росії відбуватиметься у трьох зонах. Перше – це посилення українського війська, які триматимуть лінію оборони проти Росії на Сході. Друге – це європейські сили на Заході. Нагадаю, що Макрон розглядає таку можливість розміщення після перемир'я британських і французьких військових. І третє – це тривала американська присутність в країнах НАТО. Нагадаю, що до цього були інсайди від е, американських видань, що звернулися європейці до Вашингтона, щоб вони попередили, якщо вони збираються виводити свій військовий контингент із старенького континенту, ем, бо не можуть забезпечити власну обороноздатність за швидкий термін. І боялися європейці, що дізнаються про виведення військ американських і про цей указ рішення Трампа лише від зі шпальт газет, від світових медіа. І зараз, друзі, до ще однієї анонсованої теми про те, що е, деякі європейські дипломати допомагали українському президенту Володимиру Зеленському налагодити стосунки із Дональдом Трампом після перепалки в овальному кабінеті, яка мала місце вісімнадцятого лютого, нагадаю. От з'явилися інсайди від Політіко, яке розповідає, що Франція, Німеччина та Великобританія намагалися примирити та відновити відносини між Зеленським та Трампом. І за даними видання, французькі дипломати були посередниками для обговорення умов примирливого листа президента України на адресу свого американського візаві. Нагадаю, що цього самого листа президент України запостив у себе на сторінці в соцмережі X, після чого почали масово компліментарно про нього відгукуватися представники адміністрації Трампа. А згодом сам сорок сьомий президент Зацитував його, переказав у зверненні своєму до Конгресу. Водночас Політіко стверджує, що відносини між Україною та США досі, зацитую, залишаються на межі. Нагадаю, що чотирнадцятого квітня Зеленський в інтерв'ю сі бі ес News запропонував президенту США приїхати до України перед ухваленням будь-яких рішень щодо завершення війни. Глава української держави тоді сказав, що буде радий вітати Трампа на території нашої держави, щоб той міг зрозуміти, що насправді тут відбувається. І от, за словами Зеленського, якщо президент США відвідає е, Україну, то він зрозуміє, що зробив російський диктатор Володимир Путін насправді. Е, з'явилася тоді реакція вже наступного дня, п'ятнадцятого квітня, від прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт, яка сказала, що Трамп в курсі, що Зеленський запрошував його приїхати до України, але наразі Білому дому немає інформації про відповідні плани щодо ймовірного майбутнього візиту. Нагадаю, що сам Трамп не настільки дипломатично відгукувався про ці всі сюжети на сі бі ес News та інтерв'ю Володимира Зеленського, бо ще до заяв Керолайн Левіт він самотужки вийшов в інфополе завдяки своїй соцмережі Truth Social і закликав е, просто ледь не закрити сі бі ес News. Написав наступне про е, телешоу шістдесят хвилин політичне, що це не новинне шоу, а нечесні політичні агенти, які просто маскуються під новини і повинні нести відповідальність за те, що вони робили і роблять. Е, просто Трампу не сподобалися нібито фейкові сюжети про себе. І, власне, була інформація, що він звернувся до Федеральної комісії США з питань зв'язку максимально покарати телеканал за нібито от ці самі фейкові сюжети. Поки що не зрозуміло, чи в принципі Федеральна комісія ця взялася за справу. І якщо Трамп от не збирається, схоже, їхати до України, то це вже зробив американський пастор Марк Бернс, якого, нагадаю, називають особистим духовним радником Трампа. І він от з'явився в інфополі і звернувся до українців, що ваш ворог – Росія та Путін, а не Сполучені Штати Америки та Дональд Трамп. При цьому Марк Бернс зазначив, що його колишня негативна думка про Україну була сформована фейковими новинами. Зацитую Бернса. Так само, як моя думка про Україну змінилася, так само може змінитися і ваша думка про президента Трампа. Мої брати і сестри з України, ваш ворог – це Росія і Путін, а не Сполучені Штати та президент Трамп. От ще раз ем, е, проговорюю слова Бернса. Е, також Бернс зазначив, що Трамп не розпочинав цю війну, але він працює над тим, щоб її зупинити. Е, в ім'я людяності, а не політики. Я стою з тобою, Україну. Власне, написав таке повідомлення у себе на сторінці в соцмережі X цей самий Бернс. Нагадаю, що відвідав він Україну у березні, і тоді він зустрічався з представниками української влади. Ну, відверто бачимо, що позитивно візити до України впливають на американських пасторів, чиновників, в яких голова була до цього промита російською пропагандою. І вони змінюють свою думку не на тридцять, не на дев'яносто, а на сто вісімдесят градусів. Нагадаю, що до цього були на постійній основі візити наших європейських союзників, які сюди приїжджали із дві тисячі двадцять другого року, бачили Ірпінь, Бучу, Гостомель, перебували на території Харківської області, яку постійно обстрілювали. І після цього працювали лобістами, щоб нам допомагали інші країни не лише економічно, не лише гуманітарно, але й у військовому плані. І, до речі, наприкінці хотілося би обговорити стресостійкість деяких наших союзників. З'явилася інсайдерська стаття, знову ж таки, на сторінках Політіко, і видання оприлюднило деякі деталі, як в європейських урядових колах сприйняли новину про, знову ж таки, сьогодні мною згадану сварку президента України Володимира Зеленського в овальному кабінеті із президентом США Дональдом Трампом, яка мала місце двадцять восьмого лютого. Оскільки новина про скандал у Білому домі прогриміла в п'ятницю ввечері, пише Політіко, то багатьом британським посадовцям довелося почати працювати, коли вони вже були вдома. Ого, як страшно, коли вдома довелося щось робити, щось працювати. Е, зацитую повідомлення. Було багато трафіку в WhatsApp, люди були вдома і намагалися відпочити, але потім миттєво усвідомили – бляха-муха, це ж дуже погано. Оце от наводять слова неназваного британського посадовця. А один от французький міністр перебував у своєму виборчому окрузі в віддаленій частині країни, коли друг його відкликав вбік, щоб повідомити про те, що трапилося. І я повернувся додому і застряг перед телевізором до першої години ночі. Отак от зіпсували сон ем, якомусь там французькому міністру е, через перепалку Зеленського, який відстоював українські інтереси перед Джей Ді Венсом та Дональдом Трампом. І е, ще один посол однієї з держав у Парижі сказав наступне. «Мене аж знудило. Не дуже, на дуже людському рівні. Це показує, що немає нічого святого». І зрозуміло, що таким чином цей посол однієї з держав оцінює те, що вдвох Дональд Трамп і Джей Ді Венс накинулися на українського президента, а після цього підключився і журналіст, в якого були претензії до того, що Зеленський прийшов в овальний кабінет не в костюмі, не в костюмі трійці, не при краватці, а в звичайному світшоті. Це був Юра Гаврищак. Закликаю вас продовжувати допомагати силам оборони України. І побачимося в етері двадцять четвертого каналу. До зустрічі!